Молитви до Ангела-Охоронця – це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Ангеле мій, прошу, прикрий мене від усякої небезпеки, вбережи від нещастя, зла, ворожих задумів. Нехай жодна темна сила не торкнеться мене. Даруй мені віру, спокій і мудрість у кожній ситуації. Хай Твоя присутність буде моїм захистом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Ангеле, мій небесний друг, наповни моє серце миром, віджени тривоги, що мучать душу, допоможи відчути Божу любов і надію. Веди мене стежкою доброти й світла. Я вірю, що з тобою поруч я в безпеці. Амінь.